Ніч новорічна прийшла.
Пісня різдвяна літає на волі, єднає святі почуття. Повірте у диво, для щастя і долі ніч новорічна піс прийшла.
Хай моїх поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе лише радість і щастя.
Хай ялинки чудовий цвіт і вогнів новорічних гірлянди шлють від мене гарячий привіт, а в додачу розквітлі троянди.
І бажаю я кожній сім'ї процвітання та щедрої долі, щоб любові й добра ручаї не всихали у душах ніколи.
Зичу сонця та світлих надій, миру, втіхи на кожному кроці, та здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Дай вам, Боже, любові й тепла, добра у сім'ї та затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята, щедрі й веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша справа завжди процвітає, з чудовим святом радості і мрій
Ми щиро і сердечно вас вітаємо. Хай днів різдвяно-новорічних не змарновано буде й секунди, і хай щастя вогні, і хай щастя вогні розпалені в січні, хай горять до наступного грудня.
На ріднім полі сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, хай колоситься народна нива, хай щедрим буде українське жниво.
Нехай наше свято дзвенить піснями, бо новий рік вже ось тут, між нами.
З Новим роком, друзі!
З новим щастям!
Вечір гарний.
Ой, який він надзвичайний.
Поспішить вже на поріг новий рік,
Чудовий рік.
Щасливу пору, ясну годину зійшлася дружня шкільна родина.
Хай наше свято дзвенить піснями, бо новий рік вже тут, між нами.
Нехай нас, друзі, у новім році зустрічає радість на кожнім кроці.
Що збулися наші мрії, мудрі бажання і світлі мрії.
Від Карпат і до Чорного моря на усій українській землі новий рік у цю ніч зустрічають наші люди, дорослі й малі.
Ми з друзями свята чекали сто днів, ялинку прибрали у море вогнів. Забудьте печалі, турботи всі киньте, тут зупиніться і відпочиньте.
На лапках м'якеньких, як котик пухнастий, до кожного прийде цей рік, усміхнеться тепло і скаже: ну здравствуй, і з добром переступить поріг.
Хай він вас осипле добром і коханням, і глянувши хитро з-під вій, здійснить в одну мить заповітні бажання й подарує мільйони надій.
І новою долею сповниться небо, й годинник дванадцять проб'є, і в світі все буде від серця для тебе, таким, як вітання моє.
Коли проб'є дванадцята година, і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичим, щоб посміхнулись ви.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась на рік, і під ялинку, щоб чудові речі приніс вам щедрий дядько Новий рік.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, а в подарунок щедрування. Чуєш, друже, дзвінкі голоси, ти гостей у цей зал запроси.
Нехай щедрують, нехай співають, щедрівками серця хай звеселяють.
І ви, глядачі, не дрімайте, оплесками щедрувальників зустрічайте.
Пустіть, господарі, до хати, нас тут зовсім небагато.
Четверо чи п'ятеро, а всього аж дванадцятеро.
Принесли ми із собою такі подарунки, добрий настрій, щедрі пісні, веселі побажання та привітання.
Розповідями цікавими та дійством незвичайним, що трапилось у нашому селі якраз різдвяної ночі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі Щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнятки народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.